Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Зараз покажу вам поголов'я наших гусей. Дивіться, наша ферма розростається, гусей стає більше з кожним роком. Отак вони гуляють у нас тут за хатою. І їх тут досить багато, бачите? Щоб ви не казали, що я вам не показую красу. Отакий гусячий базар вони сьогодні зранку тут зробили. Все, гуси відпочивають, решта до них підлітає, бачите? Це ще не всі. У них сьогодні тут сходка. Тікають, бояться. Ну все, гуси, пасіться, щоб були жирні. Не знаю, чи хтось тримає тут гуси, так як ми. Но кури знаю, що тримають. Навіть отуто, біля нас. Жіночка має кури, продає яйця. І мід в неї я брала, я колись вам показувала. Жіночка з Тернополя. Ну, що ти пінькаєш? Але часи настають якісь такі трохи дивні, і з цими яйцями не зрозуміло, що робиться, тому що кури десь отам повиздихали від е, грипу цього курячого. Яйці піднялися в ціні в декотрих штатах. Я не знаю, як у нас. Може, і піднялися, ну, знаєте, не так, щоб аж критично. Ще можна собі <laughs> дозволити з'їсти яйця, хоча я яйце їм, я не знаю, може одне в тиждень. А як такі буде, як у нас кажуть, крепір, дуже туго з яйцями, чи дорого, чи що, то можна і завести. У нас там на бекярді місце є, можна покласти курятник цей та й тримати курей. Багато тримати не треба, якихось п'ять-шість курочок, щоб там тобі кокали. Але то одне курятник, а друге курка хоче ходити. То треба загороджувати. Хоча у нас з усіх трьох сторін є е, плоти сусідські, а лише тут, де у нас driveway, де заїзд, отам треба буде класти щось, якусь браму. Ти буде мати курей.
Може, дівчата, хто тут в Америці? Може, хтось тримає, може, хтось щось знає, чули, як ці кури тут. Ну, напевно, їм також треба одне їдло, це одне, а напевно, якісь треба їм медицина якась, щоб не хворіли, чи що, якісь е, прививки, чи як вони тут називаються, те, що кури їдять, щоб не хворіти цими грипами. Я не думаю, що їм прививки роблять, ну, але щось вони мусять їсти, напевно, таке якісь антибіотики чи що. Хоча, нащо мені тримати курку, якщо вона буде їсти антибіотики, правильно? Не знаю. Але люди тримають і е, як таки нас приспічі, як то кажуть, то я маю до кого піти спитатися, де вона що бере, чим їх кормить і де купити тих курей. Напевно, десь на фермах можна і купити. Тут ферми у нас є. Треба знайти, напевно, в тому самому інтернеті, де можна купити курку, і зараз тут вилізе все, що хочеш. Зараз з цим проблем нема. Всі питання у Гуглі. Гуси щось сьогодні порозліталися. Дивіться, ціла зграя. Вам не видно. Чи вони чують уже весну, чи що? <clears throat> Отако, такими стадами. Літають, сідають, погагакають і полетіли далі. Дивіться, дівчата, не знаю, про що вам розповідати. Що у нас тут робиться в Америці? Не всюди спокійно в Америці через те, що висилають іммігрантів нелегальних. Демонстрації виходять по містах. Смута така трохи є. І тим, і тим не менш цих емігрантів складають у літаки і висилають. Перевозять їх величезними такими військовими літаками. Хоча я розумію, і не розумію також цього випаду такого, там тридцять, по тридцять чоловік їх відправляють. Часом і триста є, часом і скільки, ну але відправляють такими великими військовими літаками, чи воно того вартує? Ну окей, не знаю. Дорога, бачите, полита, тому що у нас обіцяють сніги на десять днів вперед, сніг буде майже через день. Хоча холоду такого не буде, вночі буде мінус п'ять, мінус сім часом, а вдень до плюс чотири, від нуля до плюс чотири. Але сніг лютий лютує. Буде нас посипати біленьким трошки. Дороги, бачите, залиті розчином. Зараз покажу, як заливають. Я так ем, одного разу побачила таку машину, яка оце поливає дороги.
Дивіться, як у нас дороги поливають. Бачите, їде машина. І за нею струмки летять у різні боки. Е, а що ще? Що ще? Чутка, новина. Ну, це, напевно, вже не чутка, це вже, напевно, по-справжньому, що о, в країні настали справи такі, бачите, якісь тривожні і набирають в армію. Якщо колись в армію набирали тільки громадян Америки, то тепер беруть з грін-картою, але не у, як то кажуть, не у кожне військо є там десантники, то тільки громадяни. А з грін-картою беруть якісь там сухопутні. Ну, хто хлопці, той розуміють. Чим добре бути в армії? Я думаю, добре. Хто має гарну фізичну підготовку в армії, це добре. По-перше, армія тут не безкоштовно, платять гроші. По-друге, страховка медична. По-третє, вчитися можна йти також. Хто відслужив, може вчитися йти, мені здається, безкоштовно. Ну, але армія це таке, це для молодих, звичайно, для крепких, для виносливих. Але це то, що стосується новин на даний момент. І ще тут е, творяться дивні речі з літаками. Літаки, як не розбиваються, то горять мотори, то один одного зачепили на цьому, то ще щось в літаку сталося, зупинився, то знову евакуація людей з літака. Розбився один, розбився другий. І от цього року вже, буквально скільки цього року пройшло, місяць, а вже що шість чи що є трагедій, ну трагедій, новин з поганими таким, з поганим результатом для літаків. І щось коїться тут, як будто, знаєте, як щось пороблено з літаками. Наганяють страх. Не хочеться нікуди летіти людям. Якщо колись це було все, знаєте, тут все по графіку, все точно, то часом, останнім часом, літаки щось у нас тут збавилися.
І добре, що ми поки не плануємо нікуди летіти, хай це все устаканиться, втихомириться, хай це все вирішиться, а потім будемо думати. У нас поки планів кудись летіти нема, тому що я зараз е, вирішую інше. Я, до речі, може хтось знає з вас, може хтось має досвід, може хтось щось чув. Зараз існує такий туристичний, як він називається, зубний туризм. Зараз ідуть багато хто лікувати зуби, вставляти імпланти зубні у Мексику або в Турцію. Хто що чув? Може хтось має якісь дані з власного досвіду, від досвіду друзів, знайомих. Ми би, знаєте, як склали докупи корисне з потрібним і з відпочинком навіть. Пішли би відпочивати та й робити зуби. Тому що тут імпланти захмарні ціни на них. І кожним роком ці ціни виростають і виростають. І я не розумію, що ці зуби тут. Вони ж не вічні також, так само, як ті. Чому такі тут ціни? Ну, коротше, не, неможливо тут з зубами зробити порядок по американським цінам. І це, це, і це трохи недобре. Але люди знайшли вихід. Ну, звичайно, їдуть в Україну робити зуби. Або в інші якісь країни. Та сама Мексика, та сама Турція. Я тут уже, знаєте, повідсилала у різні групи турецькі, де українці в Тур-, Туреччині. Запит, хто що тут поскидала по групам, може навіть хто читав, хто в групах. Ну, і вже є деякі пропозиції. І я ще в роздумах, куди йти і що вибрати. Тому м- збираю поки інформацію. І у вас тому питаю, може хтось щось чув. Дівчата, хто тут, а може хто із України десь робив там, може хто що може порадити. Тому що, ви знаєте, я для вас все розкажу, що знаю. Не хотілося б викинути ось таку вантажівку грошей за зуби, яка їде переді мною. Тому що дійсно дорого. Дорого.
Не рахуючи навіть тих затрат, <clears throat> що по дорозі, і дороги платні, і мости платні, і це все, це все плюс, плюс, плюс. Їздити навіть у той самий Нью-Йорк, а в Нью-Джерсі робити то ще буде дорожче. Тому ось така у мене є ідея. <clears throat> Голодного вовка ноги кормлять, так і мене, <laughs> бідну, незаможню, <clears throat> жене щось в інші країни робити зуби. Якщо я таки дійсно не знайду нічого в Турції, хоча я вже знайшла. Одна клініка, мені відписав там один е- <clears throat> чоловік, хлопець, і знає хто, що є клініка в Стамбулі, де роблять е- імпланти. Я думаю, що не дуже ціна відрізняється від української ціни, але у них там дійсно на цьому туристичному бізнесі це все побудовано. Вони дають тобі лице, яке тебе там возить і водить, і все, що хочеш, яке розмовляє на твоїй мові. І у них також готель є, який, в який вони селять людей. І у них є трансфер, який довозить і в клініку, і з аеропорта, і у готель, і всюди. Є такі місця, але просто їх треба знати. <clears throat> І вони є, звичайно, ці клініки є і в інтернеті, і у інстаграмі. І це я вже все передивилася. І тепер тільки, знаєте, набираюся якоїсь сміливості туди подзвонити і зав'язати з ними справу. Сподіваюся, що мені все вдасться. Звичайно, можливо, <clears throat> буде не до відпочинку в той час, але все рівно воно, вони не роблять там великий обсяг робіт за раз. Вони щось роблять одне, потім до них треба знов прилетіти через півроку, вони роблять друге. Звичайно, треба покататися туди-сюди. Ну, але воно того вартує. Ви знаєте, навіть з білетами, які коштують також недешево, о, в, так, в розмірах тисячі доларів, все рівно виходить дешевше робити зуби за кордоном, ніж в Америці.
То такі у нас отут заморочки пішли. А ще я чула, що у цьому, у Флориді на дах упав величезний кусок льоду. Величезний, пробив дах людям. В хаті пробило підлогу. Звідки той льод міг звалитися? З неба чи з літака? Коротше, будуть розслідувати, побачать, звідки той льод урвався. Отакі у нас новини. А я біжу ще на заправку, мені треба заправитися, бо в мене вже зараз буде лампочка блимати. По чому бензин, зараз вам покажу. Бензин у нас два вісімдесят три. Заправляюся на Дельті. тридцять чотири долари заправка. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Чекаю від вас новин. Можливо, ви чимось мені зможете допомогти. Bye-bye.